Hello. Сьогодні в нас ось така гра. Нам потрібно, щоб нас не вкрали. Ми можемо вкрасти. Як це робити? Чекаємо, поки не будемо. Добре, я тебе трогати не буду. Давайте почекаємо, поки когось відкриється, і заберемо. Вибачте, гравці, але я хочу міфік. Або епік. Зачинено. Ну, come on тільки. Зараз заберемо. Цей гравець вийшов. Ну, вибачте, не хотіла. Але мені ж потрібні якісь. Що? Зараз позабираємо. Цю теж. Ось цю. Все, більше в мене нічого нема. Ось тебе ще візьмемо. Є. До нас лишилися дорогі. Угу, нам потрібен один мільйон. Давайте заберемо. Ай, вибачте. Ой, вибачте. Хочу ось тут забрати. Швидше, швидше. Є! Ми зібрали. Вибач, дівчинка, але мені дуже це потрібно. Можемо цю передати? Ну, добре, поки нам треба.
Нам поки що потрібна швидкість. Вона тут є або ні. М, Швидкість потім. Давайте ще потім ось тут заберемо. десять секунд, а не п'ятнадцять. Угу. Почекаю, хай. Зачиняємо і швидко біжимо на до дівчинки. М. Заберемо це все. О, як чудово. Ах, цей хлопчик. Та що він робить? Ну, розумію. Теж хоче. Ну, я ж не така ж багата. Якщо я була б багата, добре. Чудово, забирайте. Що я вам зробила? О, що зараз? Добре, тебе ми відходимо, відходимо. Оп. Швидше. Є! Я забрала. Може, та дівчинки сумно, але вибач, будь ласка, мене. Будь ласочка, я не хотіла. Але мені дуже потрібні гроші. Зачиняємо. Ммм, та дівчинка тепер мені не потрібна. Ну, добре, не буду забирати. Ну, ось тут непогано. Так, двісті, двісті. Зараз заберу в нього. Добре. А, у мене зараз відкриється. Давайте позабираємо гроші. Вибачте. Вибачте, красуні.
Але мені потрібні нові. Ось цього візьмемо. М, Цього теж. Вау! Ось цей непоганий. Добре, йди. Є, це моя тепер. Та що я тобі зробила? Фух. Ну, у мене непогано. Є. Дякую, в мене вкрали все. В мене чогось викинуло. В мене вкрали все, що в мене було. М. Тепер мені потрібно красти. Вибачте. <gasps> Вау, як тут все дороге. Я почекаю. триста тисяч, п'ятсот тисяч, сімнадцять мільйонів. Я буду чекати. Ось тут можу забрати ось цього. Ну, добре, не буду. М, Давайте заберемо. З цього відкинемо. Я дуже хочу це. М, Той вийшов. Це мої. Не моє. Угу, ось моє. Ой, саме дороге вкрали. Чотири. Мало. М, Можу дві тисячі вкрасти. Добре, давай я помру.
Ти моя! <laughs> Це дуже смішно. Але сумно, коли в тебе ворують. Я буду захищати. Є. Дві. Ой, це не та. Ось це непогано, мабуть. Це як він проходить? Як він проходить? Ну, добре. Я хотіла забрати. Ну, що це дуже весело. А коли в тебе збирають, це може бути сумно, але теж весело. Мене сформували, що? Та що він тут робить? Як в мене ворують капібар? Все, в мене сворували все. Мабуть, цього тут нема, ну нічого страшного. двадцять п'ять, п'ятсот. М-м, там дуже мало. Тут. п'ятнадцять. Непогано вже. чотири. Там ще тридцять секунд. Так, цього забираємо. М, Віддали нічого. три, п'ять, чотири. Ось цього прибираємо. двісті п'ятдесят, двісті п'ятдесят. Дві непогано. О, п'ятнадцять тут.
Допомагайте, гравці. двадцять. двадцять тисяч, це саме. п'ятнадцять. тридцять, п'ятдесят, п'ятдесят. Він не зможе сформувати все. Так, сімсот п'ятдесят, сімсот п'ятдесят, двісті. Цікава гра. Так, п'ять тисяч, добре. Непогано. Я би зворувала двадцять тисяч. Чекай. А як він так? Та навіщо ви мене б'єте? Ви ж саме це не... Добре, візьмемо ось це. А, в мене відкрито. П'ять, чотири. Ну, непогано. Тільки оцю приберемо. Чотири візьмемо. Тут дві, ну. Ну, добре. Хоч все сформували. П'ятдесят. Є, це моя. Хоч в мене ворують, але я не проти. Вже двадцять дві хвилини. Давайте когось заберемо цього. А, п'ятдесят тисяч там. Скільки там часу? двадцять дві. двадцять, добре. Та хто в мене б'є? Добре, зараз зачинимо мені. І підемо туди. Не забирайте. Ой, як, ой, як чудово. Ням-ням-ням. Ням-ням.
Є, в мене сто тисяч тепер є. Дякую, дівчинка, що набила. О, дуже сумно якось, що я когось забрала. Так, ну добре, до побачення. Мені буде дуже-дуже приємно, якщо підпишетесь. До побачення.